Ну що, друзі, всім привіт. Настав той день, коли я продаю свій мотоцикл. Сьогодні він їде до нового власника поштою. Буду відправляти, вже помив. Зараз вже буду їхати на ДЕЛІВЕРІ і там далі буду знімати.
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know.
Зараз остання покатуха на ньому виходить. Скільки він мені емоцій подарив, цей мотоцикл. Як я його тільки купив, я просто був такий радий. А зараз уже продаю. Що можу сказати, я покатався на ньому лише один рік, але за цей рік, ну, пробігу я небагато, десь 10 тисяч може наїздив максимум. За цей рік він мені дуже багато емоцій подарував, дуже-дуже. Я думаю, новий власник мотоциклу теж буде отримувати від нього кайф, від такої їзди на ньому. 250 кубів, 250. А скільки емоцій дарує. Вижимаєш ручку газу, а він з-під себе вириває. Дуже-дуже бодрий. Продаю я його, тому що ну, хочу кубатуру трохи збільшити. Знаєте, рік покатався на 250, ну хай тут 30 сил. Ну, хочеться вже щось таке посерйозніше, по-дорослому, так сказати. Горить датчик бензину. Я бензин злив, бо на пошті треба бензин зливати перед відправкою і акумулятор знімати. Тому я це все зразу зробив, щоб там не морочитись. Просто приїхати, дати свої документи, дати документи від одержувача і відправити його, хай їде до нового власника. Все. Пошта так і працює.
Кого цікавить ця модель як для першого мотоцикла, раджу, обов'язково його беріть. Хоч тут і ціна не така маленька, наприклад, як в китайських мотоциклах. Там можна і за 1500 доларів взяти 250-ку, і за 2000 доларів. Ну, вони вам не подарують такі емоції, ну, як оця 250-ка. Оця 250-ка КТМ, Пульсар теж добрий мотоцикл, 200-ка, 250-ка, 400-ка теж навалює добряче на той один циліндр. Тому якщо вибирати між китайцями і беушним мотоциклом ось таких моделей, там КТМ, Пульсар, Benelli, то краще вже з тих трьох вибрати. Так, зараз вже доїжджаю до ДЕЛІВЕРІ, треба подивитися, де воно. Тут. Ага. Ага, зрозумів. Перший поворот. І за перехрестям першим вправо. Добре. Пропускаємо пішоходиків. Повертаємо ліворуч, дивимося справа, зліва. Немає, можна їхати. О. Тепер тут дивимося справа, зліва немає.
Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. We will come to life, we're breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on.
Добрий день.
Добре.
Мотоцикл хочу відправити.
Отправить?
Так.
Склад у нас со стороны инженерной. За углом. Там ворота. Ну вот, сейчас по улице из переулка.
А, я зрозумів. Угу. Добре, добре, дякую. Зачинити двері треба. Так, склад у них тут, там десь. Зараз подивимося. Поїдемо по тротуару, я думаю, <laughs> ніхто нас не зупинить. Треба мотоцикл відправити.
Упаковывать будем?
Ну, як упаковувати? Як ви маєте на увазі?
А?
Як ви маєте на увазі упаковувати?
Ну, заматывать пупырками.
Ну, стекла хотя бы, сиденья.
Или вы хотите его так отправлять?
Ні, краще та замотати.
Ну, давай.
Ну, не весь повністю, там, де фара, ну, стікла, оце все.
Ну, до колес, вот это верх.
Та.
Да. Ну, вот как вот, видите, мотоцикл.
Да, ну отак же.
Наподобие.
Ага.
Белград?
Да, Одеська область.
А, Одесская область. Я думаю, Белгород, Россия.
Да. <laughs> Та ні.
Думаю, елки-палки. Ну, я не знаю, 2 дня, наверное.
Ну, тоді не треба його знімати.
Ну, сегодня, а? Тоді не треба, да, Одеса вам.
Тоді не треба, він не розрядиться. Так, і ще в мене є пакетик з документами. Десь на нього, напевно, поставити його.
Пакетик можна ось сюди этим кладіть, і ми його скотчем приклеїмо.
Угу.
Продаєте?
Ще раз?
Гарний мотоцикл. Мы так приклеим его, и потом оно все замотается.
Так, дивись, тут пакет тут.
А по документам який вес?
Там техпаспорт. Зараз все покажу. Так. Суха вага 159. Бак пустий, так що 100, 160 кг.
160 килограмм.
Да, кілограм.
Будем взвешивать 160 килограмм.
Так. Так, тут дивись, документи я поставив тобі сюди. Їх ще скотчем приліплять.
А, мы это приклеим к этому, и оно все замотает.
Да. Там і техпаспорт, і сервісна книжка, там все є.
I be like, baby, why you so fine? Got to make you mine. So hard to find. They be like,
Все, мотоцикл запакували, лишився тільки шолом у мене. Далі буду чекати відео від покупця, від нового власника. Хай тобі служить, не ламається. Все буде добре. ДЕЛІВЕРІ мене дуже, ну так, сильно розчарувало. Ви просто подивіться ціну за доставки цього мотоцикла.
why you so fine?
Ну, я думаю, це ненормально.
Got to make you
<laughs> Хоча по габаритам, якщо ввести на сайті у них, по габаритам, по масі, то там виходить десь до 3000 відправка.
so
До 3000 ціна у нього. Оце щось тут нарахували. Ну, я дивився, все перевіряв, все нормально. Пакували його, ну просто по стандарту. А коли почали заміряти, То вже друга ціна з'явилась. Я не знаю, як так в них вийшло.
Baby, like.